Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Лук'яненко Олександр Миколайович народився другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Карлівка. Після школи продовжив навчання в Полтавському нафтовому геолого-розвідувальному технікумі, а після в Карлівському П Т У номер п'ятдесят. Також здобув спеціальність інженера-програміста. За професією працював в різних організаціях і підприємствах. Останні роки був приватним підприємцем. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У. Проходив службу на посаді стрільця четвертої стрілецької роти другого стрілецького батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року загинув під час бойових дій біля села Берестки Покровського району Донецької області. У воїна залишилась мати. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!